Добрий день. Сьогодні заключна стадія заливки стяжки теплого полу. І ми розказуємо зараз нюанси і подробні ці етапи заливки полу. Рекомендували заливати деякі майстри сухою стяжкою, але є проблема всі. Заливається суха стяжка у багатоповерхівках, тому що там неможливо залити мокру стяжку. Бо як потече нижньому сусіду, то будівельники і відповідальні за цю роботу попадуть на гроші. Тому там всі заливають, засипають цією сухою стяжкою. Але тоді, як заливати суху стяжку полусухим розчином, велика виходить проблема. І трубки, ось які на полу, вони мають округлу форму. А сухий розчин він не обгортає так, як рідкий, навколо труби, і там виникають пустоти. І тоді погано пол віддає тепло і погано контур нагрівається. Тому ми вирішили з замовником заливати мокру стяжку з додаванням спеціальної фібри. Вона такі, як волосики нарізані. Це фібра накидається в воду, в бетонозмішувач. Це скловолоконна така фібра, яка є сама армуючим цим засобом для стяжки, і будь-яку стяжку можна. І є спеціальний пластифікатор для теплої підлоги. Він такий чорний, як нафта. Наливається водички на бетонозмішувач 10 літрів. Мішок з цементу, тобто з мішка, мішок ми ділимо на дві половинки. В одній половинці мішок рівно цементу. І додаємо розчину 1 до 3. І у нас виходить 135 марка бетону. Ось зараз процес замішування покажу. Ну і плавуча. Ну, бо чим густіша суміш така, тоді в межах норми, така, що була. Вона і хорошо трубу вилікає, і марка раствора не втрачається. Ну, все. Ну, і чекаємо, поки гарно перемішується розчин. І дуже бетономішалка жабка нас завжди виручає. О, нахиляємо раз.
Все, у нас розчин готовий до розрівнювання. І так ось зараз. Потім береться правило, коли вже насипається доволі багато розчину, і стягується на нет по рівню, по маячкам. А зараз ще можна цим кельмою поправити, щоб легше було стягувати. Можна лопаткою. Можна лопаткою розпрямлювати. І стягується. Ну і так багато замісів. Поки не робиться отака гладка поверхня, як у цій кімнаті. Потім накривається в кінці, як на наступний день, накривається плівкою, щоб не пересихав цей волога, щоб бетон набирав поступово свої міцності. І тиждень чи два должно воно настаюватися, набирати прочності. По ній не можна ходити, щоб за ногами не вибивалась поверхня. Ну і тоді буде зроблений теплий пол. Отак. До нових зустрічей.